Напередодні Дня працівників освіти та Всесвітнього дня вчителя кам'янських педагогів привітав голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. На сцені театру Лесі Українки освітян відзначили нагородами обласного рівня. В умовах війни педагоги продовжують навчати дітей та забезпечують успішне майбутнє нашого міста та країни.
Я хочу окремо подякувати вашому меру, вашому управлінню освіти. Воно, кстати, щоб в порівнянні з іншими районами, так не можна казати, але одно з наших з таких самих потужних. Кам'янський район один серед всіх наших семи районів, в яких освітній процес фактично не перервався. Це велика мужність, Андрій Леонідович, вам тут декілька слів е, такої похвали, тому що ви взяли на себе цю відповідальність і зробили все, щоб ваші освітяни працювали і могли вчити ваших дітей.
Наразі у нашому місті працює майже три тисячі освітян. За надійну опору для громади, невтомну працю і виховання наших дітей педагогів відзначив також очільник міста.
Хочу подякувати вам за ваш труд, подякувати, що в цей нелегкий час ви тримаєте освіту на дуже високому рівні, за те, що наші діти постійно отримують високі нагороди на різноманітних конкурсах, в тому числі міжнародних. Подякувати за те, що з перших днів війни ви створили надпотужний волонтерський рух і постійно робите все для підтримки наших військових. Ми пишаємося кожним з вас, цінуємо вас, любимо вас. І завжди ви можете також розраховувати на нашу, на мою особисту підтримку. Дякую за вашу роботу і вітаю вас зі святом.